РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.
Так, на годиннику вже 15:30, я до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте «Лайтовий день» на Радіо РАІ і з вами Вероніка Микулин. І сьогодні з нами на телефонному зв'язку гостя, яка доводить, що українки можуть підкорювати не лише серця, але й світові подіуми. Сертифікована коучка, мама, красуня та натхненниця Ірина Ковальова. Привіт, чути мене?
Привіт, дуже-дуже добре чутно. Я дуже рада тебе чути сьогодні.
Так, це взаємно. Розказуй, як твій настрій, де ти зараз перебуваєш взагалі фізично і емоційно?
<laughs> Я зараз знаходжуся в Україні. Я дуже-дуже щаслива, тому що я в Україні не була вже десь 4 роки.
Ага.
Мій стан такий дуже, як то кажуть на англійській мові, excited. Я відчуваю дуже багато емоцій і відчуваю, що я вдома.
Так.
І це дуже так трепетно для мене.
Знаєш, зараз, мабуть, багато слухачів вперше про тебе дізнаються. Що ти можеш про себе розповісти? Бо я, наскільки знаю, ти приклад такої сили, жіночності і трансформації. Як би ти себе представила слухачам, які чують тебе вперше?
Я хочу сказати, що я українка, я народилася в Україні, в маленькому містечку Кам'янському, це Дніпропетровська область. У мене дуже звична сім'я, і якось так довелося в моєму житті, що я дуже рано народила дитину. Моїй донечці зараз, дівчиною, я би так сказала, вже 14 років. І якось я, як то кажуть, з українською мені трохи складно, виховую дитину одна, і мене так життя склало, що я можу розраховувати тільки на себе.
Що ти повинна була бути сильною все своє життя, так?
І ми дуже часто... Так. Я дуже часто з нею приїжджала, ми жили в різних містах України, потім ми поїхали до Варшави, ще це було до війни. І зараз ми мешкаємо в Америці, в Майамі. І я відчуваю таку силу, що я мушу ділитися своїм досвідом і допомагати жінкам, які самі виховують дітей, які прагнуть дати своїй дитині найкрасивіше, найгарніше, все, що є в цьому світі, дати своїм дітям, щоб вони були щасливі.
Так, от
Тому так.
ти вже згадала, що ти переїхала спочатку до Польщі, потім до США. Яким взагалі був цей шлях? От що виявилось для тебе найскладнішим?
В цьому переїзді я би сказала, що для мене було найскладніше це переїзд до Америки.
Угу.
Це був такий один із трансформаційних моментів, де я прям відчула, що я якась безсильна, що все, що там відбувається, це не схоже ні на що. Тому що якось в Варшаві, в Польщі це було інакше, було трохи легше, не зовсім, як то кажуть, система. В кожній країні є своя система.
Угу.
І в Америці система, вона дуже складна, і якщо ти її побореш, <laughs> якщо ти будеш в цій системі жити, то в тебе там через роки буде якось все складатись. А ось ми 3 роки живемо в Америці, то я можу так сказати, на відсотків десь 50 я вже трохи так освоїлась, як то кажуть.
Ну, ми люди такі, що ми до всього звикаємо, особливо до всього хорошого. А як взагалі з'явилося в тебе рішення стати коучкою? Це був такий раптовий поворот чи довгий внутрішній процес?
Десь 2 роки тому я займалася перманентним макіяжем, і в мене була своя студія в місті Дніпро. І до мене приходили дуже багато дівчат, звісно. І якось ще тоді, коли до тебе приходять зробити якусь процедуру, тебе питають: Ір, а скажи мені, як ти це зробила?
Угу.
Іра, скажи мені, як це зробити, а допоможи мені, а ось я теж маю дитину, а як мені це? І це все вже закралось ще тоді, в минулому. І коли я вже, будучи, моє життя почалося в Америці, я запитувала себе, а що я можу робити ще? Як я можу робити онлайн, так, не фізично. І, звичайно, ось це вже в мені було ще тоді, і я зрозуміла, що в мене є такий дар допомагати жінкам через консультацію, через свій досвід. І тому якось все воно, як то кажуть, підкріпилося з психологією, і я почала проводити такі консультації, так, і це набуває таких дуже великих обертів.
Угу.
І навіть зараз я приїхала до України, тому що я відчуваю, що Я хочу з'єднати з силою України, що я хочу з'єднати з душею, побачити там всіх своїх рідних, близьких. І навіть сьогодні до мене написала декілька дівчат, які кажуть, що Іра, ти змінила моє життя, я хочу з тобою побачитись, я зараз знаходжусь теж в Україні.
О.
І це дуже для мене так цінно.
Все одно, як то кажуть, всюди добре, але вдома найкраще.
100%.
Але от знаєш, зразу назріває питання: коучинг і конкурс краси. Ну це, здається, такі дуже різні світи. Як у твоєму житті взагалі з'явився конкурс краси? Давай трішки розкажи нам про нього.
Як то кажуть, всі случайності не случайні, да? Українською не можу це привести, сказати. Мені написала моя знайома, що вона не може прийняти участь в конкурсі, і вона має змогу комусь передати своє місце. І вона запропонувала мені і сказала, що вона відчуває, що мені туди треба йти.
Угу.
І я взяла 3 дні, щоб <laughs> це обміркувати. І я зрозуміла, що те, що я хотіла зробити, я можу зробити це легше через конкурс краси. Що це? Я зараз на стадії запуску перебуваю у такому, запустити благодійний проєкт, який, я впевнена, зробить значний такий внесок у підтримку наших українок.
Угу.
Поки що не можу розкривати всі деталі, але тільки ми його офіційно запустимо, ми точно будемо серед перших, ви точно будете серед перших, хто дізнається про це.
О, це вже нам подобається.
Я хочу те, що в мене, як то кажуть, зародилось тоді, я хочу це масштабувати через конкурс.
Угу.
Тому що я бачу в Америці, американці, вони дуже підтримують Україну, вони донатять. Я знаю дуже багато благодійних фондів, які вони создають, дуже багато. І тому через конкурс краси я українка, яка представлятиме, я представлятиму штат Нью-Йорк, але я українка, і я хочу бути, як то кажуть, цим світилом, да, так, щоб змусити других людей доєднатися до цього благодійного проєкту.
Угу.
Ну, це, як я вважаю, це більш буде американська аудиторія.
Давай розкриємо трішки секретиків. Розкажи нам трішки про підготовку сукні, промова, хода, що вже готово, що ще попереду і який момент на конкурсі для тебе от найбільш хвилюючий?
Якщо чесно, ще нічого не готово в мене, <laughs> тому що в мене дуже...
Нічого, все попереду.
Так, ми ще маємо час, але що ми зараз робимо? Мій менеджер, вона надсилає повідомлення до українських брендів і залучає українські бренди до співпраці до цього конкурсу. Я дуже хочу представляти не лише себе як українка, так, а ще просувати наші українські бренди, тому що в мене буде 11 різних образів.
Угу.
І я вважаю, що це дуже класна можливість допомогти українським брендам просунутися далі, там, як на європейський, так, на американський ринок.
Звичайно, вже як мінімум 11 брендів можуть вийти на таку світову арену.
І так, якщо хтось мене чує, у кого є магазин українських брендів, <laughs> так, прошу якось доєднатися до цього конкурсу і допомогти просунутися.
Так, міні-рекламка.
І що для мене хвилююче, для мене це перший раз, і для мене це все хвилююче. Я не розумію, що буде відбуватись, так? І, мабуть, самий такий момент – це нагородження, коли це буде останній вихід, і треба приділити увагу саме такої класичної сукні, якоїсь драматичної, яка буде тебе відражати, так?
Відображати, так.
Так. І оце ось для мене оцей момент, мабуть, саме хвилюючий, <laughs> тому що так, я думаю, так, я хочу бути в красному кольорі, чи я хочу бути в чорному, так, і ми як жінки ось оце починаємо міркувати, так.
Угу. Але як мінімум це точно повинен бути український бренд, правильно?
Тому 100%, 100%. Я дуже хочу, я надіюсь, що воно все це здійсниться і обов'язково так і буде. І ми над цим працюємо.
Угу, 100% все вийде, я впевнена в цьому. І взагалі, як ти вже згадувала, що зараз ти перебуваєш в Україні, це просто така відпустка чи частина теж підготовки? Можливо, тебе надихають рідні місця?
Мене надихає зараз те, що я знаходжусь у своєму місті. Я побачила вчора бабусю з дідусем, я поїхала к ним на дачу, і це я зараз буду плакати.
О,
Це дуже таке, ви розумієте.
Такі чуйні моменти, звичайно, так. На жаль, зараз багато сімей змушені бути на відстані, але чудово, коли випадає така можливість хоча б декілька днів побути разом.
Так.
Це дійсно того варте. Добре, давай ми трішечки не будемо плакати, трошки розвеселимо. От взагалі у тебе є донечка, як вона реагує на таку активну маму? Підтримує, можливо, вже теж мріє про сцену, про конкурси краси.
Вона дуже мене підтримує. Я скажу так, що я дуже працюю над нашими відносинами, тому що для мене це важливо. Вона для мене і донечка, і друг. І у нас є такий тандем, що прям всі кажуть: вау, це дуже-дуже круто. Вона мене підтримує, вона завжди така: давай, мамо, йди вперед, в тебе все вийде, я в тебе вірю, і так далі. Но вона трохи не, як то кажуть, не соціальна. Вона, коли я там хочу зняти якесь відео, вона каже: не знімай мене. Якось вони мають зараз такий вік, 14 років, вони десь там більше в своїх там компаніях такі соціальні.
Угу.
Так, я не, як то кажуть, не нарушаю її границі, <laughs> то коли вона не хоче, коли я цього не роблю. А вона зараз знаходиться в Маямі, і ми маємо відпустку. 8 липня ми летимо через Італію, ми побачимо мою маму, тата, це її бабусь, дідусь.
Угу.
Вони зараз знаходяться там. І потім ми їдемо разом до України ще раз. <laughs> Тому у нас так, ми запланували, що літом ми будемо так подорожувати, і ми хочемо побачити всіх рідних, близьких, тому що нам цього дуже не вистачає.
Ага, то у вас такі подорожі.
Так, ми вдвох, ми підтримуємо одне одного, але це зовсім інакше. Я кажу таку фразу, теж не розумію, як сказати її українською, що трохи за кордоном це така гра, як то кажуть, казаться, но не быть.
Угу.
В Україні зовсім по-інакшому це відчувається. Тут якось быть, а не казаться.
Звичайно. Ну, так, ну взагалі, насправді, от дійсно, 14 років – це вже підліток, який має свою думку, відстоює свої кордони, і дуже чудово, що у вас такі близькі стосунки, тому що це велика праця побудувати з підлітком хороші довірливі стосунки.
Вот, тому
Тому в цьому плані ти дійсно молодець. І взагалі тоді як коуч, от з якими питаннями зараз найчастіше до тебе звертаються люди? Що ти намагаєшся транслювати у своїх консультаціях у цей такий непростий період?
На мої консультації приходять жінки, і перший такий запит – це що жінка відчуває себе такою бабою з яйцями, яка все сама, все тягне на собі, може розраховувати тільки на себе, тому що батько або є, або нема, або він в Україні служить.
Угу.
Так, зараз багато жінок живе не разом, так, зі своїми чоловіками, і жінкам дуже тяжко.
Угу.
Тому я більш, як мене називають, коуч по розкриттю жіночності, що знаходити цю середину, де ти і для себе можеш щось робити, так, відчувати себе жінкою, просити допомоги, якщо тобі дуже тяжко, і це не соромно, тому що якось так було прийнято, що треба все сама, а якщо ти щось просиш, то ти показуєш свою слабкість.
Угу.
Ні, це не про це. Це я навпаки кажу, сила жіночності в її слабкості.
100%, так, і цього треба навчатись.
Тому це такий... Так, тому що ми так біжимо, щось робимо, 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 і потім у нас такий происходить такий момент, де ми відчуваємо, що це вже критична точка, і вже нічого не зростається, так, і починаються якісь проблеми. Тому це більше запитом приходять до мене ті жінки, які запитом, який я вже прожила, який я вже пройшла. Тому що для мене раніше було складно десь запитати, попросити дещо. Я не відчувала себе такою легкою, такою, ну от якось, от ти легкою чомусь, от якась така свобода, ти щаслива, ти можеш зробити компліменти, ти можеш щось допомогти, і ти просто от ти є.
Угу. Я думаю, зараз багато жінок в твоїх словах впізнають себе і думають, дійсно, я теж така, треба щось в цьому житті міняти.
Так. Як то кажуть, кожному коучу потрібен свій коуч. Ось годину тому я розмовляла зі своїм психологом, тому що я завжди роблю над собою, і я хочу сказати, що в цьому нічого нема стидного, що це нормально зараз в наш час такий, брати собі людей і запитом своїм, так, чи то психолог, чи то психотерапевт, чи то коучинг.
Угу.
Я дуже люблю коучинг, тому що Правильне запитання може привести тебе до твоєї відповіді. І це не те, що тобі хтось сказав, ти відповідаєш сам.
Угу.
Ти сам відповідаєш на це запитання.
А як? Так, 100%. А як пункти відновлення? Чи це там кава, тиша, прогулянка, чи, можливо, подорожі або взагалі щось інше?
Зовсім завжди це різне. Я можу проснутися, наприклад, вранці і відчути, що сьогодні я не хочу нічого робити, я відміняю всі справи, я уходжу, як то кажуть, в тишу таку.
Угу.
А колись я хочу там, не знаю, потанцювати зранку, колись я хочу в подорож поїхати. Це залежить від настрою. Я відчуваю себе, я запитую.
Так, головне відчувати себе, так, і своє тіло. Угу.
Так, я запитую себе, що ти хочеш сьогодні? Я відчуваю, і я це роблю для себе. Я навіть перейшла на таке інтуїтивне харчування і дуже схудла, тому що якось всі казали, треба там рахувати калорії, щоб там це.
Угу.
І я прийшла до того, що в мене є мій такий відгук, який я відчуваю, і якось ось так в мене.
Так, і давай, про що мріє Ірина Ковальова після конкурсу? І взагалом, яка в тебе найбільша, найзаповітніша мрія?
Мені хочеться показати жінкам, що ніколи, ніколи не пізно проявлятись, що да, якщо ти вже мама, якщо ти вже жінка, ти вийшла заміж, якщо в тебе вже є троє дітей, що ніколи не пізно. Тому що в мене закралась така думка в мене була, що я на конкурс, то в мене вже є дитина, їй 14 років, що я там буду робити?
Так, це точно.
Це повинні такі ось, як наші діти повинні приймати участь. Ні. Це не про це. Звичайно, ще тут є головна місія. Це якось сталося так, що я розумію, що я можу допомогти дуже багато жінкам, і які з дітьми зараз українки, жінки, які зараз знаходяться за кордоном з дітьми і які не мають підтримки.
Угу.
І їм підтримка – це, я не кажу про якісь, теж, мабуть, фінансової,
Така моральна підтримка, яка зараз необхідна, так.
це моральна, так, це бути в соціальному якомусь колі, де ти відчуваєш, що тебе можуть підтримати, що ти Можеш розповісти те, що в тебе болить, і ніхто в тебе в це не вдарить і не скаже, що ти якась не така. Коли ми відкриваємо свою душу, серце, то якось наш всесвіт складається, що він нам допомагає.
Так, наш
Ось так.
100%. Так, на жаль, можна говорити дуже довго, але наш час підходить до завершення.
Так.
Давай зробимо хвилиночку саморекламу. Де тебе шукати? В Інстаграмі, Фейсбуці чи на інших платформах, де можна стежити за тобою, за твоїм життям?
Я більш активна в Інстаграмі, я підписана Ірішка Ковальова. В мене є дуже багато там страничок, ви знайдете. А так, у мене є Facebook, але я не дуже там соціальна. Тому більш це платформа Інстаграма, і я трохи там починаю так вести YouTube ще.
Угу. Так, чудово. А ще давай так, твої слова підтримки і таке натхнення для наших чарівних українок.
Так, ніколи не здаватись, але не забувати про те, що ми жінки, і треба просити допомогу йти в свою таку слабкість. І це такий лозунг, який я кажу, що треба навчитися цьому жінкам. Ну, ось так.
100%. Так, Ірино, я тобі щиро дякую за цю розмову. Бажаю тобі яскравої перемоги, океан натхнення, ну і, звичайно, відчуття ось цього дому, де б ти не була. І нехай твоє світло запалює всіх інших. Дякую тобі ще раз.
Дякую, дякую.
Будемо чекати уже тебе тут, у нашій студії. Також, можливо, колись буде така нагода.
Так, звичайно.
Так, все, а вам, слухачі, теж дякую, що були з нами.
100%.
Мрійте сміливо, дійте рішуче, і нехай цей світ почує кожного з вас. А ми ще також обов'язково почуємось.
РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.